Є знищення або демонтаж центру ядерного збагачення в Фордо передумовою для угоди? Чи є це червоною лінією для вас?
Ні, це просто те, про що люди говорять і що вони мають. Ми єдині, хто має здатність зробити це, але це не означає, що я збираюся це робити взагалі. Так, у нас найкраще військове обладнання у світі. Ви бачите це у цьому бою. У нас є літаки, які невидимі і літають навколо як. Знаєте, ніхто не може їх побачити. Стелс. Ви хочете бути непомітними сьогодні ввечері? Знаєте, ви можете бути непомітними, ви ніколи не програєте, так? Але це неймовірні літаки та зброя. Ми маємо найкращу зброю у світі. За далеко, ніхто близько. І ми, ну, тобто певні країни користуються цим. Ізраїль має неймовірне озброєння. Отже, побачимо, що станеться. Мене про це питали всі, але я не ухвалив рішення. Хороший договір для них, і, можливо, це все ще може статися, мабуть. Вони хочуть приїхати і побачити нас. Вони хочуть зустрітися зі мною в Білому домі. Це велика заява.